Житомирянка Вікторія Борщова говорить, що прийшла у консультаційний центр Житомирського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, щоб дізнатися, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій.
Хвилююсь за свою сім'ю і не знаю, як діяти в разі надзвичайної ситуації.
У випадку настання надзвичайної ситуації, в першу чергу вам потрібно зібрати ваші речі, взяти документ, паспорта, гроші, зібрати продукти харчування бажано на декілька днів, взяти гігієнічні засоби, зарядні пристрої до телефонів і в разі необхідності сховатися в сховищі.
За місяць майже сто громадян звернулися у консультаційний центр Д С Н С за роз'ясненнями, говорить його представник Віктор Вольський.
До нас надходять звернення або в телефонному режимі, або під час особистого прийому. Переважній більшості людей цікавить дії під час надзвичайних ситуацій, перелік, що можна вкласти до тривожного чемоданчику на випадок надзвичайної ситуації.
Біля управління цивільного захисту населення на вулиці Малій Бердичівській розгорнули мобільний навчальний консультаційний пункт з навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. Житомирянин Володимир Максимов говорить, що це його зацікавило.
Я прийшов сюди для того, щоб ознайомитися з оповіщенням населення в дії надзвичайних, при надзвичайних ситуаціях, подивитися, які задіяти прибори надання першої медичної допомоги в разі надзвичайної ситуації.
До двадцяти громадян щоденно інформує навчально-методичний центр безпеки життєдіяльності та цивільного захисту області, говорить представниця центру Лілія Орчинська.
Дуже багато питань у людей виникає, як діяти при виникненні різних загроз, особливо зараз воєнного характеру. Саме головне – це оповіщення. Найбільше цікавить людей сьогодні укриття, де можна укритись у разі авіанальотів і бомбардування.
Оповіщення населення здійснюється шляхом доведення інформації після отримання сигналу електросирени. У нас в області є сто шість електросирен, які задіяні, змонтовані і працюючі в єдину систему централізованого оповіщення області. При отриманні такого сигналу, чи коли громадянин почує звук сирени, це означає сигнал «Увага всім». Після цього треба ввімкнути всі наявні пристрої: телебачення, радіо, еф ем діапазону радіо, всі види зв'язку. І після цього поступить та чи інша інформація, як діяти при виникненні надзвичайних ситуацій.
За словами керівника відділу організації заходів цивільного захисту населення Д С Н С в області Дмитра Гаврилюка, кожна людина повинна знати, як скласти тривожну валізу.
Має з собою бути набір харчів, які не портяться тривалий час, комплект зарядних пристроїв, комплект посуди, переносну аптечку, комплект документів, Речей, якщо це зима, то зимових речей. Якщо є можливість, було б дуже добре мати з собою спальний мішок і каремат для того, щоб можна було відпочивати, розміщуватись безпосередньо на підлозі.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.